Хочу разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Дякую Богу за Його милість, дякую за всіх, хто сьогодні є в Домі Божому, що ви прийшли сюди на важливу молитву. Ви прийшли сюди не тільки як діти Божі, ви прийшли сюди як воїни Бога живого. Це дуже важливо нам сьогодні розуміти і усвідомлювати, що зараз в першу чергу йде духовна війна. І саме духовну війну має перемогти Господь через церкву свою, через народ свій. Ви знаєте, що, подивіться історію, любий цар, який приходив, ізраїльський цар, який приходив до, до влади, і різні негідні царі, які приходили в сусідні країни, які проживали біля Ізраїлю. Якщо цар богобійний приходив, поклонявся Богу і скликав усіх людей і вів за Богом, приходило велике благословіння на ізраїльський народ, достатки, укріплявся цей народ, мир був. І Бог оберігав багато-багато років, не допускав війн. Но тільки приходили царі, які навіть починали добре, потім відступали, допускали, що поклонялися різним ідолам, відходили від Бога. Бог каже, я поругаєм не можу бути. Бог не може терпіти і дивитися, коли люди, коли твориво Боже відступають від Бога і падають в тяжкі важкі гріхи. Тоді що? Приходив гнів Божий. Гнів Божий приходив наскільки сильний і потужний. Зауважте, на вибраний ізраїльський народ. Народ Ізраїля – це Божий народ. І коли Бог починав карати їх, наскільки жорстко карати, що навіть в рабство віддавав їх на чотириста років. Різні страшні проблеми, деякі, деяких царів, знаєте, взагалі і очі виколювали, на їхніх очах іще, коли ще не викололи, синів вбивали і брали в рабство. А скільки раз Бог стукав до того серця, до того царя через пророків, через Єремію, стукав, казав, покайся, зроби те, навернися до мене, і я збережу, я благословлю. Ні, я хочу по-своєму. Перший цар Саул, він що шукав? Він хотів угодити людям. Він хотів, щоб люди, щоб люди його почтили, щоб люди його поважали. Вже прийшов, вже прийшов Самуїл, каже, слухай, що ти наробив? Ну невже не міг ти почекати, що ти наробив? Бог відступає від тебе. Проблеми будеш мати великі. Він наче не чує. Каже, слухай, це таке. Ну, каже, почти мене, почти мене перед людьми. Почти мене перед ізраїльським народом. Вшануй мене перед ізраїльським народом. Покажи, що я цар, щоб вони мене зауважали.
Сьогодні дуже важливо, брати і сестри, розуміти, чому Бог допускає сьогодні війни, чому Бог допускає сьогодні великі проблеми, які приходять на землю. Одна основна і єдина причина – відступили від Бога, зневажили ім'я Бога, почали жити своїм життям і вдалися всяку розпутству. Всякий гріх беззаконня. Україна сьогодні переповнена, Росія переповнена, Європа сьогодні переповнена, Америка переповнена усіма содомськими гріхами, усіма беззаконнями. Як Богу на це дивиться? Брати і сестри, я хочу зачитати історію Ісуса Христа. Чомусь Бог допустив навіть і в життю Ісуса Христа сорокаденний піст і молитву. І ми можемо це прочитати в Євангелії Луки, четверта глава з першого вірша. Иисус, исполненный Духа Святого, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там сорок дней он был искушаем от дьявола и ничего не ел в эти дни. А прошествии, по прошествии их впоследок ощутил голод. И сказал ему дьявол: если ты Сын Божий, то вели этому камню сделаться хлебом. Иисус сказал ему в ответ: написано, что не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом Божиим. И возведший его на высокую гору, дьявол показал ему все царства вселенной во мгновение времени. И сказал ему дьявол: тебе дам власть над всеми этими царствами и славу их, ибо она предана мне, и я, кому хочу, даю ее. Итак, если ты поклонишься мне, то все будет твое. Иисус сказал ему в ответ: отойди от меня, сатана. Написано: Господу Богу твоему поклоняйся и ему одному служи. И повелел, и повел его в Иерусалим, и поставил его на крыл, на крыле храма, и сказал ему: если ты Сын Божий, бросься отсюда вниз. Ибо написано: ангелам своим заповедает о тебе сохранить тебя, и на руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногою твоею. Иисус сказал ему в ответ: сказано, не искушай Господа Бога твоего. И, окончив все искушение, дьявол отошел от него до времени. Сьогодні виникає питання, чому, чому Бог допускає в життю Ісуса Христа цю пустиню? Зверніть увагу, я хочу, щоб ви звернули на увагу, увагу на дуже важливі деталі. Бог бере Духом Святим Ісуса Христа і несе його в пустиню. Що, що вам нагадує пустиня?
Чи не нагадує вам пустиня, вихід ізраїльського народу з Єгипта, і ця дорога мала займати десь приблизно сорок днів, щоб вони дійшли до землі обітованої. Оці сорок днів – це сорок днів страждання і боротьби Ісуса Христа, коли Ісус Христос виводить свій народ з Єгипта і веде в землю обітовану. Там він проходить випробування і голоду, і холоду. Там він проходить усі випробування, випробування багатства, випробування влади. І там диявол озвучує, що я маю владу на землі, я сьогодні царюю на цій землі. Чомусь Бог допускає саме дияволу сьогодні бути князем, да, господином тут на цій землі. І він вчиняє ці війни, він вчиняє ці битви. Но Бог Одна, одного часу посилає Ісуса Христа, щоб Ісус Христос став і вступився від виходу з Єгипту до обітованої землі, щоб, знаєте, в цьому перешейку, в цьому часу життя, щоб Ісус Христос був захисником свого народу. Ісус Христос в цьому слові показує, що Він перемагає диявола. І сьогодні ми маємо з вами розуміти, що одному Богу ми маємо і довіряти, і поклонятися. Одному Богу ми маємо сьогодні віддати все, що ми сьогодні ми маємо. Бог сьогодні очікує від нас, брати і сестри, щоб ми продовжували молитися. І тепер ми з вами разом з Ісусом Христом несемо цю місію на землі. Захищати, вступатись за народ України. Ми тут народилися, ми тут живемо, нас Господь тут спас. І тут ми з вами маємо сьогодні усвідомлення і розуміння. Сьогодні твоя і моя місія як церкви бути тут, брати ці пости і молитви для перемоги над дияволом. Ісус Христос, оцей піст і молитва – це та підвалина, яку Ісус Христос заклав на своє далі майбутнє життя до Хреста Голгофського, щоб усе перемогти і залишитися вірним Богу нашому навіть до смерті Голгофської. Оце було закладено, це підвалина. Оце Ісус Христос. Потім Ісус Христос виступає, виступає на велике служіння, на те, на що Бог його вибрав. Ісус Христос достойно від точки А до кінцевої точки Б доходить все це, що потрібно було зробити, а може навіть і до точки Я. Він доказав, що я син Божий. Я залишився слухняним своєму Богові. Я приніс себе в жертву Господу. Моя жертва прийнята Богом. Брати і сестри, ми з вами маємо сьогодні приносити себе в жертву. В жертву – це твій час, це твоя молитва. Це десь ми сьогодні стісняємо себе обставинами, ми ходимо в піст, молитву, ми десь себе звільняємо від якихось, можливо, сьогодні радісних моментів. Сьогодні можна було знайти, де поїхати, де відпочити, де спілкуватися.
<clears throat> можна було побійти десять разів цей піст і молитву. Ну чому сьогодні Бог оцю невелику кількість, невелику кількість, на жаль, хотілося, щоб було більше людей сьогодні тут на цьому служінні. Бог вас вибрав і дав вам сили сьогодні прийти. Чи знаєте ви, що Бог через вас пише історію України? Я не знаю, де інші люди, чому вони вибрали залишитися поза межами великої історії. Це велика історія, брати і сестри, я говорю сьогодні не від себе, а від Духа Святого. Це буде велика подія, це буде велика перемога. І одного часу ви побачите плід цієї перемоги, плід цієї великої події, тому що ви вступилися сьогодні за народ України, ви вступилися за сім'ї свої, ви вступилися за церкву, за народ Божий. І Богу це приємно. І Бог сьогодні дивиться сьогодні на нас з вами, що ми сьогодні робимо для того, щоб наші сини і доньки були живі і здорові. І наша країна, щоб була здорова, спасена і процвітала. Оце сьогодні твоя і моя плата. На колінах в пості молитви ми сьогодні шукаємо нашого Господа. Читаю останнє місце і ми молимось. Євангелія Луки, вісімнадцята глава. Сказал также и притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать, говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила: «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе: «Хотя и я Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила более докучать, больше докучать мне». И сказал Господь, слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий, пришедший, найдет ли веру на земле? Брати і сестри, ви ніколи не задумались, чому тут саме в кінці таке слово сполучення? Чому саме, саме сказываю же вам, да? Що подасть їм защиту вскоре. І тут така дуже цікава, цікавий акцент Ісуса Христа, на що Він ставить, чи знайде Син Божий віру на землі? Питання, в чому заключається сьогодні віра?
Де наша сьогодні з вами віра в ці важкі часи? Легко вірить Богові, коли все добре. Легко вірить, коли нема війни, коли всі в достатку, все добре. О, приємно вірити такому Господу, коли ти процвітаєш, коли твоя родина процвітає, коли нема проблем, все добре складається, коли дивишся на полях твоїх, ні град, нічого не б'є твої плоди, все в тебе зберігається, вчасно ти зберігаєш, сієш, жнива, все, ви радійте, все добре, з року в рік. Но коли приходять гонці, говорять, слухай, там все загинуло, скотина загинула, діти твої загинули, все загинуло, і душі твоєї шукають. Де віра дівається? Можна задати тисячу питань: Господи, чи я в такого Бога вірив, чи мені такого Бога обіцяли, чи така справжня віра сьогодні є в християнина, чи такої Бог шукає сьогодні віри. Чомусь, коли приходять проблеми, коли докучає суддя, коли докучають люди, коли докучає Путін, коли докучає війна, коли приходять убивати сьогодні наших рідних і близьких, питання сьогодні, чи твоя віра сьогодні, вона буде достойна, щоб прийнялась молитва твоя Богом, чи ні? Чи твоя віра сьогодні як пар цей, знаєш, чи твоя віра сьогодні тут була і її не стало, тому що проблема прийшла? Чи навпаки, ось коли прийшла проблема, і твоя душа може сказати, о Боже, я чекав цього моменту, і зараз сьогодні істина, саме цей час сьогодні моєї істини, коли я сьогодні свою віру, своєю вірою побачить Бог, побачать люди, що моя віра, і я залишаюся вірним Господу моєму. Я все довіряю Богові, як Авраам довірив Ісаака, і Бог його назвав другом. І знаєте, він готовий був, щоб Ісаак помер, віддавав його в жертву, сам своєю рукою готов нанести смертельний удар. Для чого? Щоб доказати Богові: Бог, я вірю в тебе, я довіряю своє життя, я довіряю сина, і навіть до останнього, якщо я нанесу цей удар, то я знаю, що ти воскресиш мого єдиного сина. Я хочу з вами зараз молитися. Я хочу з вами звернутися до Господа і сказати: Господи, Бог великий всемогутній. Сьогодні цей піст і молитва, сьогодні ці проблеми, які прийшли. Я сьогодні хочу просити в Тебе сили, я хочу Тобі довірити, щоб Ти сьогодні побачив мою віру, що моя віра в Господа Бога, який ніколи не спішить і ніколи не запізнюється, Він завжди приходить часу, що моя молитва буде прийнята сьогодні Богом, і прийде велика перемога, і в історії будуть записані ваші імена, тому що ви повірили, ви вступились, ви стали в пролом, і Бог почув і прийняв молитву своїх святих дітей. Брати і сестри, нам не потрібно, щоб тут було, можливо, навіть і триста чоловік. Нам не потрібно, можливо, щоб і тисячі людей були.
Запам'ятайте, Бог ради десяти праведників, Він збереже місто. Сьогодні нас набагато більше тут. Не дивися по сторонам. Сьогодні диявол може вкрасти в тебе віру. Дивися, проблема багатьох тут нема. Можливо, Богу це не подобається, Бог не прийме цю молитву. Повір, що ти і ради твоїх братів, сестер, які тут, Бог прийме цю молитву. Тому що в нього є обітниці в слові. Він залишається вірним. Сьогодні хай ці обставини сьогодні не зупинять твою і мою віру і молитву. Повір сьогодні в Господа, повір сьогодні в Слово Його. І саме в випробуваннях має прославитися Бог. І саме в випробуваннях Бог має знайти віру, яку очікує сьогодні Син Божий. Молимось за всі наші потреби, які в чаті написано. Там і за спасіння, і за визволення. І там один, мабуть, чи батько, чи близька людина просить за, за синів, за людей, які вже три місяці не, не були на ротації, просять, щоб Бог їх захистив, благословив і, можливо, щоб вони пішли, відпочили. Боже, Ти знаєш все. Боже, Ти знаєш усі наші проблеми. Ти знаєш усі наші трудності. Ти знаєш усі наші переживання. Бог наш, Ти усе знаєш, що ми переживаємо сьогодні. І ми сьогодні схиляємось перед Тобою на наші коліна. Ми прийшли, Боже, на це святе місце. Ми прийшли як церква Твоя. Боже, ми прийшли з вірою сьогодні в живого нашого всемогутнього Бога. Ми віримо, що Ти приймаєш, і Ти чуєш, і Ти бачиш наші серця, Бог наш, Ти бачиш, Господи, на наші труди. Ти бачиш нашу віру, Боже, Ти бачиш наше переживання. Ми любимо Тебе, Боже, і ми сьогодні хочемо дбати про наших рідних і близьких. Ми хочемо дбати про церкву. Ми хочемо дбати, Боже, про народ України. Галілуя, хвала Тобі, наш Бог! Галілуя, честь і слава Тобі, нашому Господу! І ми просимо, Боже, підніми сьогодні руки молитовників, підніми сьогодні в вірі, в сили, Боже, і хай благодать Твоя діє сьогодні в народі Твоєму. Галілуя, святий всемогутній Бог! Надихай твій народ, надихай силою Твоєю, Боже, надихай вірою, і ми в основу сьогодні кладемо Слово Твоє, не емоції наші, Боже, не досвід якихось людей, но Слово Твоє живе, і Слово Твоє сьогодні діюче, алілуя! Алілуя, великий всемогутній Бог! Благослови сьогодні наші серця, благослови, Боже, Ти бачиш наші потреби, Ти бачиш наші нужди, Ти бачиш наші подяки, Ти бачиш наші сльози, Бог наш. Ти все бачиш. Ми просимо, розріши проблеми, розріши всякі узи, Боже, розв'яжи всякі узли, Боже, які, якими сьогодні пов'язав диявол людей, пов'язав народ, пов'язав дітей наших, Боже, рідних, близьких. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Дай визволення Твоє, Бог наш.
Дай благословення Твоє, Боже, яви милість Твою, алілуя, яви славу Твою, Боже. Ти бачиш, ми просимо вдень і вночі, ми благаємо, Боже, про захист Твій, ми благаємо про перемогу, Боже, ми благаємо про очищення, освячення народу Твого, ми благаємо, Боже, про віру живу, яка має бути сьогодні в кожному з нас. Яви, Господи, віру Твою. Яви, Боже, віру Твою живу в наших серцях, щоб Твоя віра була наша віра, Боже, жива віра, алілуя. Допоможи кожному, хто не має цієї віри, алілуя. Хто зневірився, хто втратив цю віру, алілуя. О, Дух Святий! Ми хочемо сьогодні бути записаними в історії. В історії благочестивих людей, в історії людей, які одного часу довірились Тобі, які, Господи, повірили Тобі, відчули Тебе, прийняли Тебе в своє серце, довірили своє життя Тобі. І тому на сьогодні ми, на сьогодні ми продовжуємо довіряти своє життя Тобі, Боже. Ми продовжуємо прославляти Твоє ім'я. Ми продовжуємо вихваляти Тебе, Боже. Ми продовжуємо йти за Тобою, за нашим живим всемогутнім Богом. Боже, укріпи, благослови чоловіків, жінок благослови, дітей наших, онуків благослови, батьків наших благослови. Помилуй, спаси, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Церкву, народ твій благослови, алілуя. Знайди, Боже, кожного, хто заблудився, хто відпав, Боже, хто відірвався десь від церкви, Боже. Поверни свій народ, поверни всіх до церкви, алілуя, Дух Святий. Поверни усіх, ми просимо, Боже. Яви славу Твою, яви милість Твою, Боже, синам і донькам. Сьогодні війна, сьогодні боротьба. Якщо Ісус Христос пройшов той піст і молитву, Він пройшов усі ті випробування в пустині, в холоді, в голоді, серед диких звірів. І диявол прийшов його іскушати. І ти дав сили. Ти дав сили нашому Спасителю пройти те все. Ісус Христос закрав, заклав велику, велику Господь підвалину, великий камінь треугольний, ім'я йому Ісус Христос. Він став цим камнем, на якому побудована церква Його. І саме на цьому камні ми отримуємо спасіння. І саме на цьому камні, Господи, ми отримали усвідомлення, розуміння, що Бог наш живий, Бог наш чудний, славний, і Бог живе в наших серцях, і Бог веде нас, алілуя. І Бог сказав, я ніколи не залишу вас. Якщо навіть і мати залишить грудне дитя, я не залишу, алілуя. Я дякую, Боже, за всі ці заповіді, якими Ти, Господи, переконуєш сьогодні віру нашу, щоб ми вірили в Тебе і не відступали від Тебе. Благослови церкву Твою, благослови народ Твій, благослови народ України, Боже, благослови Президента України і всю команду, Боже, дай страх Божий, щоб не крали, Господи, щоб не робили зло ніяке, ну, щоб покаялись, служили Тобі і служили народу України, Боже, благослови. Господи, зруйнуй всяку корупцію, зруйнуй, Господи, зруйнуй в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, Збройні сили України, дай їм сили, збережи їх в ім'я Ісуса Христа, Боже, в холоді там, Боже, в сирості збережи, від пулі, від ракет, Боже, від всяких мінометів збережи. В ім'я Ісуса Христа, Боже, благословляємо наших захисників. Господи, бережи їхнє життя. Дай, Господь, щоб вони були мудрими, богобійними, щоб вони молилися, Боже, щоб вони всі прийняли Господа Бога в свої серця. Коли вони повернуться, Боже, на рідні землі, в звільнену Україну, щоб вони всі пішли до, до храму, до церкви, Боже, щоб усі вони, Господи, почали служити Тобі, щоб вони піднімали народ України до Господа, до поклоніння Тобі, щоб усю славу віддали Тобі, Боже, щоб мільйони свідчень були від них, як Ти спасав, як Ти проводив. Господи, в цій війні ми хочемо побачити Твою перемогу, Твою славу, щоб увесь світ сказав, що сам Бог захистив народ України, сам Бог захистив землю України. Іменем Ісуса Христа ми просимо, зроби це, Господи. Боже, розруш усі диявольські плани. Розруш, Господь, диявольське військо. Розруш, Господь, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа всі їхні ракети, снаряди, боєприпаси. Розруш в ім'я Ісуса Христа. Ти бачиш, Господи, ти, ти генерали, які служать сьогодні дияволу разом з Путіном. Вони з силою заставляють людей іти на смерть. Багато людей не хочуть іти сюди на смерть. Їх просто заставляють, вимушують. Господи, зупини це беззаконня в Росії. Поверни, Господи, тих людей усіх додому. Чоловіків, Господи, чийсь батько, чийсь син, Боже, поверни. Поверни, Господи, їх додому в ім'я Ісуса Христа. Зроби, Господи, миттєво цю перемогу. Зроби миттєво чудесами і знаменнями Твоїми, Боже. Ти можеш зробити. З неба хай виступить Твоє військо небесне. І хай слава Твоя буде на весь світ, Боже. І хай слава Твоя буде на всю вселену. Зроби це. Прийми наші пости молитви, Господи. Ми ще раз наголошуємо, ми не жаждемо крові. Ні, нам не потрібна нічия кров. Ми навпаки проти кровопролиття. Господи, ми за мирне вирішення нашим Господом. Хай прийде допомога від Тебе. Дякуємо за цей вечір. Дякуємо за другий день поста і молитви. Дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої благословіння. Дякуємо за всі Твої милості.
І ми просимо, благослови нас, розпусти з миром, Боже, бережи, благослови молитви, які ще вночі будуть. Господь, хай сила і благодать Твоя буде з нами, хай мир Твій буде з нами, хай віра наша помножується, алілуя, хай радість наша, Господи, збільшується, помножується, Боже. Ми відчуваємо, Господи, військо небесне, яке йде, Боже Ісус, нам в допомогу, і хай в усьому прославиться Твоє ім'я, і хай сила і слава Твоя зійде з неба, алілуя, і укріпить свій народ, а Тобі хай буде вся слава, честь, хвала і подяка Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.